Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на тиждень по днях для України в період з дев'ятого дванадцятого по п'ятнадцяте дванадцяте відповідно на кожен день. Будемо з вами дивитися, що буде відбуватися в Україні. Добре, не забувайте ставити лайки. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. На циганській колоді карт я хочу витягнути сім карт. Давайте витягнемо на кожен день. І на гральній слов'янській колоді карт теж на сім карт я витягну на кожен день. Давайте ми з вами будемо дивитися ситуацію, яким буде цей тиждень, де є більші загрози, де є менші загрози, де що буде відбуватися. Так, не забувайте ставити лайки, буду вам вдячний за це. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, дивимося. Значить, так. Сім карт на гральній слов'янській колоді теж дотягую. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Минулий тиждень був таким досить агресивним, особливо початок тижня. І шосте число якраз було свято День Святого Миколая і по сумісництву День зе ес у був, День Збройних сил України. Я вже казав, що нечисть на великі релігійні свята активізовується максимально. Це вже як аксіома. Тому, будь ласка, коли настають якісь релігійні свята за новим стилем чи, можливо, за старим стилем, будьте в ці дні особливо обережні, тому що нечисть найбільше крутить на релігійні свята. Так от серйозно. Я вже про це говорив неоднократно ще в двадцять другому році, ще в двадцять третьому році. Так що майте це на увазі. Добре, відкриваємо карти. Значить так, перша карта. Карта врача на дев'яте число. До речі, записую це відео дев'ятого числа, дев'ятого дванадцятого, в дев'ятій годині ранку ви мене просите називати, коли я записую це відео. Карта врача. Загрози здоров'ю, загрози життю, проблеми зі здоров'ям. Карта гадюки. Гадюка ось така от. Карта дволикості, тут знизу така от гадюка, поганий символ. Несподівані удари, атаки. Ну, комбінація карт не дуже хороша. На циганській колоді врач, на гральній колоді карта гадюки, несподівані удари, агресія, провокації, атаки. Комбінація не дуже хороша, насправді. В цей день можуть бути атаки, можуть бути провокації, будьте обережні. Не дуже хороший понеділок. Вівторок, десяте число, дивимося.
Карта легкомислія падає на циганській колоді. Карта, яка попереджає, будьте максимально уважними та обережними до всього, що може відбуватися. Ця карта закликає до обережності, ця карта закликає бути максимально уважними, зібраними, сконцентрованими. Ну, а тут знизу погана карта. П'ятірка пікова. П'ятірка пікова – це карта терактів, це карта смертельних загроз, це карта ударів. В цей день можуть бути якісь надзвичайно жорсткі та небезпечні атаки та удари. Поганий день буде вівторок. П'ятірка пікова – це одна з найгірших карт в колоді, тому вівторок будьте обережні. Теракти, атаки, вогневі небезпеки дуже високі. Добре, дивимося далі. одинадцяте число. одинадцяте число. На циганській колоді карта отчаяння. Та що ж таке? Один суцільний негатив. Карта отчаяння. Такий чоловік стріляє собі в голову. Карта вогневих небезпек, карта агресії, карта ударів, карта смертельних атак, карта боротьби, карта провокацій, агресія підвищена. Знизу туз хрестовий, карта сили. Непогана карта. Туз хрестовий – це карта якихось успішних дій на фронті, це карта якихось позитивних перемін, це карта великої сили. Це хороший знак. Ну, але тут випадає карта отчаяння. Це така досить погана карта, досить негативна. Я би сказав, що все одно ситуація небезпечна. Атаки та смертельні загрози присутні. Добре, дивимося далі. дванадцяте. дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого. Четвер. Карта письмо. Якісь важливі новини, сповіщення, інформація може бути в цей день. І двійка хрестова карта руху вперед. Карта логістики, карта перевезення, переміщення, карта прогресу, рух вперед активний. Слідкуйте за новинами і плюс карта рух якийсь показує. В принципі, тут комбінація карт, до речі, спокійна та хороша. Хоч десь. На четвер карта письмо, якісь важливі новини, підписання договорів, документів, контрактів, плюс карта руху. Дивимося далі. тринадцяте число. Карта вченого. Карта дослідження інформації. Перевіряйте всю інформацію в цей день, яка поступає. Трійка хрестова, карта сили. В принципі, теж хороші карти. Хороші, позитивні, вчений, сила, успіх. Хороші карти. Добре, дивимося далі. чотирнадцяте число, субота. Карта купця, збройне та фінансове підсилення, дев'ятка бубнова, карта грошей. До речі, теж досить хороші карти. Хороші, позитивні, успішні. Ситуація хороша. Багато, я бачу, фінансових якихось моментів позитивних може бути, тому що дев'ятка бубнова – це карта грошей, це карта фінансування, це карта фінансової допомоги. Ну і останній день – неділя. Карта возлюбленого, неділя п'ятнадцяте число падає, карта активізації чоловічої енергетики, чоловіча енергія активна, а тут шестірка хрестова блискавка.
Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари, вогневі атаки, обстріли. Це погана карта. Це карта, яка говорить про якісь теракти, вогневі небезпеки, вогневі удари. Шістірка хрестова, підвищені загрози ударів. Ну, я скажу так. Чотири дня досить жорстких, три дня, в принципі, непоганих. Тобто, я скажу так, ситуація майже п'ятдесят на п'ятдесят, але все одно з нахилом на гірше. Акцент все одно на негатив. Понеділок поганий день, вівторок та середа дуже жорсткі дні, дуже небезпечні. Неділя також день досить негативний та поганий. З четверга по суботу карти, до речі, непогані. Особливо на суботу випадають карти бізнесу, карти грошей, карти якихось фінансових операцій, карта якихось капіталовкладень та якихось важливих фінансових моментів для України. Тому от якраз от субота день такий досить хороший з економічного плану та економічного характеру. А от понеділок, вівторок, середа і четвер досить погані дні, тому що карти показують вогневі небезпеки, карти показують вогневі загрози, вогневі удари, атаки, обстріли досить сильні, небезпечні. Тому я би сказав, що конкретно от в ці дні треба бути максимально обережними та уважними. Ситуація не є позитивна. А так, то я бажаю всім вам всього хорошого. По анонсах. По анонсах ще важливо забув додати. В дев'ятнадцятій годині сьогодні прогноз по областях. На тиждень по всіх областях вівторок, дев'ятнадцята година, гарячі точки. Не забувайте ставити лайки цьому відео, пропонуйте теми для прогнозувань, підписуйтеся на мої соцмережі, на мої сторінки. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номерами в шапочці профіля Тіктока і Ютуба, Viber, WhatsApp, Telegram. Бажаю всім миру, мирного неба над головою, побільше позитивних новин та інформації. Гарного продуктивного тижня, нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей, почуємось.